Середа сьомого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися у нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання. Браття, коли який брат має невіруючу жінку, і вона погоджується з ним жити, нехай її не відпускає. І коли яка жінка має невіруючого чоловіка, і цей погоджується з нею жити, нехай не відпускає чоловіка. Невіруючий бо чоловік освячується жінкою, і невіруюча жінка освячується братом. Інакше ваші діти були б нечисті, однак вони святі. Коли ж невіруючий хоче розлучитися, нехай розлучається, брат чи сестра не зв'язані в такім випадку. Бог покликав нас жити в мирі. Звідки ти знаєш, жінко, чи спасеш свого чоловіка, або ти, чоловіче, звідки знаєш, чи спасеш жінку? А втім, хай кожний поводиться так, як уділив йому Господь, так як Бог кожного покликав. Та я наказую по всіх церквах. Як хто був покликаний обрізаним, хай того не цурається, і як покликаний у необрізані, хай не обрізується. Обрізання ніщо і необрізання ніщо, але дотримування заповідей Божих. Кожний нехай зостанеться у тому стані, в якому Бог його покликав. Рабом тебе покликано, не журися, навіть коли можеш стати вільним, старайся використати твій стан рабства, бо покликаний у Господі раб – визволенець Господній, так само і вільний, якого покликано раб Христа. Ви куплені за високу ціну, не ставайте рабами людей. Хай кожний, брати, перед Господом лишається у стані, в якому був покликаний.
Коментар. Викуплені високою ціною. Дорогі мої, у своєму житті ми найбільше цінуємо те, над чим найбільше потрудилися і попрацювали, до чого приклали своїх великих зусиль і старань. Коли нам щось дістається задарма, подароване, навіть коли воно дороге, то ми так цього не цінуємо, як те, що здобуваємо зі зусиллям. І з цього огляду стає зрозумілим, чого ми так мало цінуємо найбільший подарунок, який нам хто-небудь коли-небудь робив – вічність. Насправді ми байдужі щодо своєї вічності. Коли ми собі усвідомимо, що Бог віддав своє життя, пролив кров, щоб ми мали цю вічність, Царство Небесне, напевно, чимало змінимо у своєму житті. Нам потрібно постійно пам'ятати, наскільки високу ціну Бог за нас заплатив, наскільки ми цінні в очах Божих, що Він віддав свого єдинородного Сина, який пролив за нас свою кров, щоб ми були учасниками Його Царства. Від Матея Святого Євангелія читання. В той час, пізнавши Ісуса, люди землі Генезаретської розголосили по всій тій околиці вістку про нього і принесли до нього всіх недужих, і просили його, аби тільки приторкнутись їм до краю його одягу, і скільки їх доторкалося, одужували. Тоді приступили до Ісуса фарисеї та книжники Єрусалиму і кажуть: чому твої учні порушують передання старших, не миють рук, коли споживають страву? А він у відповідь сказав їм: а ви чого порушуєте заповідь Божу вашим переданням? Бог бо заповів: шануй батька твого і матір. І далі, хто проклинає батька матір, хай буде покараний на смерть. А ви кажете: хто скаже батькові чи матері добро, яким би я міг помогти вам, є дар Божий, той може не шанувати свого батька чи матір свою.
Так вашим переданням ви усуваєте заповідь Божу. О лицеміре, добре про вас пророкував був Ісая. Народ цей устами мене поважає, а серце їхнє далеке від мене. Та вони марно мене шукають, навчаючи людських наказів. І, прикликавши людей, сказав їм: слухайте і розумійте, не те, що до уст входить, сквернить людину, а те, що з уст виходить, те сквернить людину. Коментар. Не те, що до уст входить, осквернює людину, а те, що з уст виходить, те осквернює людину. Дорогі мої, інколи наша поведінка може здивувати нас навіть самих. Ми можемо чинити те, чого самі від себе не очікували, а може й інші від нас цього не очікували. Але якщо ми так чи інакше повелися, значить, у своєму серці ми мали щось невирішене для себе, що в конкретній ситуації стало для нашої поведінки визначальним. У народі кажуть, що шила в мішку не втаїш. Шило неминуче десь вилізе, покажеться, вколе або власника мішка, або того, хто поруч. Так і в нашому житті неминуче показується те, що ми носимо всередині, ким ми є. Воно вийде нагору, дасть про себе знати. Найчастіше тоді, коли ми найменше цього сподіваємося. І тому важливіша річ плекати своє то таке внутрішнє буття. Адже якими ми є всередині, такими творимо обставини навколо нас. Що маємо у своєму серці, це і виявимо назовні в кризових ситуаціях. Дуже часто, коли приходиться розмовляти з подружжям чи з людьми, в яких виникають конфлікти, і думаєш, що людина насправді виглядає достойною, гідною. А часто це чую, каже: «Отче, а ви не знаєте, який він дома деспот».
Тому дбаймо про чистоту свого серця, не про те, що зовні, як ми виглядаємо. Бог бачить середину. Бо як погане дерево не зродить доброго плоду, так і людина з нечистим серцем не може робити добрих справ. Про це сказав Ісус, про це сказано в Біблії. А Христос сказав, що небо і земля пройдуть, слова мої не пройдуть. Про все, що сказано в Біблії, так воно і є. До Ісуса часто приносили хворих, і Він їх зціляв. І ми так чуємо ці слова у Євангеліях, що потроху звикаємо до див. Вони стають чимось звичайним і далеким. Це було з кимом, колись. Проте, якщо заглибитися в роздуми про силу молитви, лише на мить уявити, скільки голосів одночасно линуть до Христа, можна самому торкнутися містерії стосунку з Богом. Якщо на мить відірватися від нових з наших гаджетів, котрі постійно намагаються нас ще більше вразити, навіть шокувати і поцікавитися, а чим живе церква, то можна і сьогодні в цьому світі побачити, що Христос торкається всього, що ми йому приносимо. А що хотів би ти принести сьогодні Христові? Про це напишіть, дорогі мої, в коментарях, а дістанете на це благословення. У поставі фарисеїв є багато скептицизму. Бачачи власними очима направду неймовірні речі, вони наче сліпі до цього блага, яке чинить Христос у народі. Замість вони, натомість вони намагаються побачити щось таке, що в реальності нема. Це парадокс, коли замість радості вони вишукують причини засумніватися у Христі, в Його авторитеті вчителя, ганячи його учнів за немиті руки. Насправді, суть конфлікту в тім, що Христос їм невигідний, але і внутрішньої сили визнати це в них нема. Тому вони ховають під маскою прискіпливості, вірності вірі праотців і традиціям свої власні амбіції. Скептицизм – це не завжди реалізм, іноді в цьому зручно захована зранена зверхність і гординя.
Ісус, як вчитель, не залишив своїх учнів у збентеженні та сумнівах. Претензійні питання фарисеїв розбиваються об перехресні запитання Христа. Світ, у якому ми живемо, часто не приховує своєї неприязні до християнства і християн. Часто він виставляє наші цінності на глум, називаючи середньовіччям, ставлячи нам запитання у формі звинувачень. Сьогодні Христос вчить нас не відповідати на такі питання, але іноді самим ставити питання. По-перше, що кращого цей світ в його опозиції до Бога може запропонувати нам, окрім оманливих вогнів? А по-друге, чим сповнене наше серце, що з нього виходить? Молимося на кінець. Господи, очисти моє серце від духа зневіри, сумнівів і смутку. Подаруй мені ласку простого довірливого серця, щоб я помічав діла Твої в моєму житті і вмів бути Тобі вдячним та вірним. Хто прийшов до Ісуса? З якою метою? Що вони побачили і на що стали нарікати? Як ми вже, дорогі мої, відмітили, останні події зробили Ісуса дуже відомим. Його вчення, Його чудеса, зцілення, примноження їжі – усе це принесло йому безліч прихильників. Про нього говорили всюди, і всі ці розмови досягли вже й Єрусалим. Ісусове служіння і його вплив розповсюдилися далеко за межі Галілеї, і ігнорувати їх вже не було ніякої можливості. Тому релігійна еліта відсилає представників, щоб вони подивилися, послухали і перевірили, хто такий Ісус і до яких наслідків приведе його служіння. Подібну картину ми бачили, коли вивчали про Івана Хрестителя. До нього також приходила делегація із Єрусалиму і проводила інспекцію. Чи потрібно мити руки перед їжею? Звичайно. Навіть маленькі діти знають про погані мікроби, через які ми можемо навіть захворіти. Але охайність фарисеїв носила не гігієнічний, а релігійний характер. Вони не боялися мікробів, вони боялися опоганитися через умисний чи неумисний дотик до чогось нечистого, забороненого в законі.
Старий Завіт справді вчить, що через певні дії людина може занечиститися. Також він дає певні настанови, як діяти, коли ти занечистився. Частіше за все ці дії пов'язані з омиттям чи з окропленням водою, іноді кров'ю, а іноді потрібен був вогонь. Але те, про що говорили фарисеї, не було вимогою Божого закону. Це була та зайва миля, яку, на думку фарисеїв, кожен мав бути готовий пройти, щоб бути справді впевненим, що не занечистився випадково. Для фарисеїв поведінка учнів свідчила про їхню недбалість і байдужість щодо святості. Фу, які недуховні ці Ісусові учні, думали вони. Як Ісус відповів на ці звинувачення? А Він відповів і промовив до них: а чого ви порушуєте Божу заповідь ради передання вашого? Фарисеї звинуватили учнів Христа в тому, що вони не шанують традиції. Але Ісус нічого не відповів на ці звинувачення. Натомість Він навів приклад, як вони, фарисеї, порушують Божу заповідь заради дотримання своїх традицій. Ісус згадує тут п'яту заповідь: шануй батька та матір. Що це за заповідь? Це заповідь, яка навчала дітей поважати своїх батьків, слухатися їх, турбуватися про них, коли батьки постаріють. В ті часи не було Міністерства соціальної політики, пенсії чи чогось подібного. Не хтось, а саме діти мали потурбуватися про стареньких тата й маму. Веління шанувати батька й матір – це не рекомендація, дорогі мої, і не добра порада, це Божа заповідь. Той, хто злорічив батька чи матір, мав бути покараний навіть на смерть. Тобто це дуже серйозно, взагалі не жарт. Але що придумали фарисеї? Вони придумали корван, правило, згідно з якого, якщо присвятили у дар Богу те, чим би ви ним хотіли скористатись батьки, то можна не виконувати свій синівський чи дочірний обов'язок. На перший погляд це виглядало дуже побожно. Вони казали, служити Богу – це найважливіше, ніж служити людині, навіть батькам. Чи не так? Так, звичайно. Але далі йшов финт у шамі. Значить, казали вони, якщо я присвячу Богу те, що мав віддати батькам, то вони вже не матимуть цю, на цю річ ніякого права. Все, ось цю овечку, яка, яку я мав би віддати батькам, я присвячую Богу. Це закляте. Тим часом вона поживе у мене, я настрижу з неї шерсті, а потім відведу в храм, принесу жертву і буду їсти і радіти перед Господом нім лицем.
Ісус каже про цю хитрість. Дивіться, лицеміри, про вас добре Ісая пророкував був, говорячи, оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеке від мене. Та однак недаремно шанують мене, бо навчають наук людських заповідей. Поводження фарисеїв з батьками не було проявом їхньої любові до Бога. Воно було проявом їхнього лицемірства. Як хто любить мене, то й слово моє берегтиме, каже Господь. Івана чотирнадцять, двадцять три. Наша любов до Бога проявляється в тому, що ми ставимося, як ми ставимося до Його слова. Подібно до фарисеїв, ми також схильні придумати собі власні правила і традиції, і іноді шануємо більше за Слово Боже. Ми звикаємо до певного порядку, певної схеми в служінні церкви, у своєму житті і покладаючись на оманливе відчуття стабільності. Людина чи якісь події, чи пропозиції до змін, які не вписуються в цю звичну схему, завжди будуть викликати в нас роздратування і невдоволення. Подібно до фарисеїв, ми схильні придумати собі якісь нібито духовні справи, щоб ними замінити те, чого Господь явно вимагає від нас. Наприклад, придумати собі якісь справи в церкві, щоб не йти додому, бо посварився з дружиною. Подібно до фарисеїв, ми схильні придумувати собі навіть набір правил – не пити, не палити, не лаятись, гарно вдягатись, слухати правильну музику. І слідувати цим правилам і бути задоволеним собою, замість того, щоб слідувати принципам, які заставляють нас думати, аналізувати своє серце і писання. Звичайно, є певні речі, яких не потрібно робити у жодному разі, якщо ми хочемо зберегти свої серця чистими. Мова не про те, мова про те, що не можна звести своє християнське життя до набору правил. У нас так піст, дорогі мої, піст не п'ю, не курю, гуляю, не, не гуляю, музики не слухаю. Для чого це піст? Хіба це наблизило нас до Бога, до сповіді ні, до частого причастя ні, милосердя жодного? Та піст полягає в тому, що коли ти сам не з'їш, а віддаш, віддаш тому, хто в потребі. Який плід такої діяльності, такої підміни? Одне слово, надаремне. Фарисеї робили так багато всього. Постили двічі на тиждень, давали десятину з того, з чого не було потрібно, милися, коли треба і не треба. Але що каже Бог? Він каже, мені все це не потрібно. Ви даремно марнуєте свій час, своє життя. Як страшно прожити таке життя. Обернутися і зрозуміти, що все те було надаремно, що усі ці зуси, Зусилля гроша ламаного не варті. І він покликав народ і промовив до нього: послухайте та розумійте, не те, що входить до уст людину сквернить, але те, що виходить з уст, те людину сквернить. В цих віршах Ісус пояснює, що таке чисте і нечисте. Чи ж ви не розумієте, що все те, що входить до уст, вступає в живіт і назовні виходить, що виходить з уст, те походить із серця, і воно опоганює людину. В розумінні фарисеїв, так само і учнів Ісуса, релігійна нечистота була пов'язана з якимось зовнішнім впливом. Ти з'їв щось нечисте, доторкнувся до чогось нечистого і сам став нечистим. Звідки в них взялося таке розуміння? Зі Старого Завіту, звичайно. А в Старому Завіті Бог вчив свій народ, що є чистий і є нечистий. Бог чистий, і ті, хто приходить до нього, також мають бути чисті, а є нечистий. І нечистий не може війти в Божу присутність. Нечистий – це той, хто назовні, за станом. Нечистий – це той, хто не може увійти в зібрання Господнє і поклонятися Богу разом з народом Божим. Нечистий – це віддалений від Бога. Як Бог учив свій народ цим поняттям чисто-нечисто? Через прості, зрозумілі видимі речі. Нечистою, недостойною поклоніння людину робило декілька речей. Дотик до мертвого тіла, різні заразні захворювання шкіри, грибок на одязі, предметах на будівлях, такі, які виділення з тіла природні чи патологічні, і останнє – вживання в їжу продуктів, які вважалися нечистими. Фізична нечистота, сморід, огидні заразні вавки, усілякі речі, якими ми бруди, брудимося, відділяють людину від інших. Нам неприємно спілкуватися чи доторкатися до такого, хто так виглядає. Хвороби й виразки спотворюють образ людини. Тож не дивно, що Бог узяв саме ці речі, щоб показати своєму народу, як діє гріх, як гріх спотворює людину, занечищує, руйнує, вбиває, робить огидною для інших і для Бога. Але тепер Ісус переходить від образів, бо Старий Завіт дає нам як образ до суті. Він каже, насправді не зовнішнє нас робить нечисте, а внутрішнє, не їжа чи дотик до нечистого, а гріхи, злі наміри серця. Ось де народжується нечистота, ось де народжується те, що справді огидно в очах Господніх і людському серці. Напевно, ви чули фразу «Бог ненавидить гріх, але любить грішника». Це правда. Писання свідчить про це, про те, що Бог ненавидить гріх, і про те, що Він полюбив нас, і Христос умер за нас.
Коли ми ж були ще грішниками. Але в нас тут є небезпека почати розглядати людину окремо від її вчинків. Ніби людина сама по собі добра і красива, а от гріх, тобто щось зовнішнє, змушує її робити погані вчинки. Як добре б було, якби нечистота, гріх були чимось зовнішнім, потер і відстало. Але ні. Ми робимо злі речі не тому, що світ, в якому ми живемо, злий, не через погане виховання, не через бідність і не тому, що хтось колись неправильно з нами повівся. Чому ми робимо злі речі? Бо маємо злі серця. Що таке серце в біблійній мові? Бо осердя того, чим людина є, центр її особистості. Ось це серце, сама глибина, глибока сутність людини, хоча гріха і чинить гріх. Бо з серця виходять лихі духи, думки душогубства, перелюби, розпуста, неправдиві свідчення богозневаги. Оце, що людину опоганює, а їсти руками немитими її не опоганює. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. Залиште коментар у відео, щоб я міг вас благословити. І поставте лайк чи дизлайк. Слава Ісусу Христу!